Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене на огляді на моїй сторіночці ось така штучка. Це є тестер акумуляторних батарей. Зараз про нього детальніше розкажу. У такій коробочці він приходить. Ну, звісно, що він китайський. Це саме моделька B M триста десять. Я ще бачу B M триста двадцять, не знаю, що то таке. Е, купляв я на O L X, коштує смішні гроші сто гривень. Я би залишив посилання на продавця, але так як він мені сказав, що він купив партію цих тестерів і він їх вже продав, це був останній, то це вже нема смислу лишати. Так, розпаковуємо його, дивимося, що там у нас в коробочці. В коробочці у нас сам тестер і є така інструкція. Інструкція тут на різних мовах. На різних мовах, на українській мові його немає. Нема, нема. Є на російській мові, але така корявенька російська, такий корявий перевод. Мало того, що кацапська мова, то ще й коряво переведено. Ну, китайці як могли, так і переклали. Так. Сам тестер. Удобно його в руці тримати. Він такий малесенький. Можна його десь у бардачок чи кудись возити з собою на машині. Досить якісно зроблені. Мі-, або мідні, або зверху покриті міддю. Подивимося, як там у них. Як воно не знімається. Не знімається, не хочу зламати, чи там припаяно, чи там за-, просто зажато. Так, маємо ось такий акумулятор. Акумулятор на дванадцять вольт. Ну, з, з мотоцикла. Включаємо тестер, подивимося, скільки на ньому вольт. Так, на ньому, на ньому, на ньому, так, щоб я вам зміг показати. дванадцять і три вольта. Тобто він заряджений собі, нормально все. Якщо я добре зрозумів по цій інструкції, то тут у нас є перший діодик, має засвітитися, якщо батарея взагалі є і вона у робочому стані. Е, другі три ді-, вірніше, друга партія цих діодиків слабо заряджений акумулятор або посаджений.
Взагалі-то його вже майже пора під заміну. Наполовину заряджений і повністю заряджений акумулятор. Далі в нас є ще два діодики. Теж при заведеному автомобілі дивитеся, якщо нормально генератор видає зарядку там у межах допустимих норм, то буде горіти зелена лампочка. Якщо зарядки нема або йде перезаряд, загориться червона лампочка. Ну, на автомобілі я вам показати не зможу. Я його вже пробував на автомобілі. Воно реально працює. Так, щоб не сплутати плюс із мінусом. <clears throat> Воно реально працює. Так що можете повірити на слово. Так, як бачите, у нас мигає, що він повністю заряджений, але мигає, не світить. Тобто, ну, дванадцять і три він мав би бути десь дванадцять і шість. Це вже трохи вбитий акумулятор. Ну, але тим не менше він заряджений. Тобто все працює. От, бачите, і нижня там намагається блимати нижня лампочка. Тобто з ним все нормально. Кажу, що я пробував на заведеному автомобілі, він працює. Штучка така собі. Прикольна. Батарейки не потрібно, воно легеньке, хоч куди вміщається, чи десь у бардачок, чи десь у сумочку в машину, чи, я не знаю, там у карман на дверях, хоч куди поміститься. Я думаю, пригодиться всім автомобілістам, тому що є моменти, що треба заряджати акумулятор, так як зараз зима настала. У нас влітку акумулятори у всіх працювали нормально. Зараз приходять морози, вони швидше сідають. І щоб не, не носити з собою вічно тестер чи щось, може якусь помилку не показати на машині. А це от така собі простенька діагностика, щоб людина без всяких навичок дуже просто користуватися, щоб можна було перевірити, в якому стані ваш акумулятор, чи може вже його пора занести, зняти і занести додому, зарядити вдома стаціонарним зарядним. Ну і плюс бачите генератор, чи він працює, чи він видає свої там чотирнадцять і п'ять вольт, чи на, на різних машинах там по, по-різному. Тобто штучка така, нормально. За ці гроші, що вона коштувала, я думаю, в Китаї буде ще дешевше, або приблизно десь така ціна. Ну, я думаю, що можна собі дозволити таку штучку купити. Ну, на цьому у мене все. Купляйте, користуйтеся. Пишіть коментарі, в кого така є, таке є, як воно у вас працює, чи виручало воно вас. Підписуйтеся на канал обов'язково, лайкайте, вподобаєчки. Всім пока, слава Україні!